Робить чи не робить? Ми будемо так дихати сьогодні. Хороший. Всіх вітаю! Дякую вам, любі патрончики, за ваші підписки. А у нас з мікрофоном все окей, да? Клас. Сьогодні у нас буде з вами тренування full body. Скоро весна, і я сподіваюся, що, не дивлячись на події і взагалі на те, що відбувається в житті, ви готові рухатися активно, будете розтрушувати свою energy разом зі Scorp Yoga. І саме тому зробимо сьогодні таке тренування на все тіло. Ви, як завжди, я зроблю один цикл, потім ви можете подовжити його на 3, ми можемо теж його подовжити вам на 3, або можете зробити 6-9 разів і так збільшити своє тренування і додати, наприклад, там ще дихання або ще якісь інші вправи, або стійку. Розбір стієчок у вас теж є в арсеналі на Patreon. Ну що, поїхали, починаємо з пранаями вже ж і входимо в собачку мордою вниз на 9 дихальних циклів. Окей, на наступному вдосі ми з вами розгортаємося скруточку, розподіляючи всю вагу тіла. Вдих, перехід. Видих, я дивлюся на стелю. Дихаю 3, розслабляюся, витягуюся. Окей, повертаюся в центр на вдосі. Видих, фіксація. Собачки. І розгортаємося в інший бік, вдих. Окей, поки ми не припідіймалися на вдосі, повертаємося в собачку, видих. Трошки вкладаємося хвилею в позу дитини і повністю відпочиваємо. Відновіть своє дихання. Витягніться і дорозслабтеся, будь ласка, бо далі у нас активні силові вправи.
Ми переходимо наразі собачку мордою вниз, вдих, видих, вдих, видих. Вправа така: вдих, собачка, видих, випад, вдих, інша ніжка, видих. Це один вдих. І таких у нас видих 9 кіл, вдих і видих. Якщо ви готові розпочинати, то поїхали. Вдих, видих, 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 вдих. Активної вправи. На вдосі у вас крок або стрибочок. Видих, ви сідаєте і укладаєтеся в плуг. Можете зробити декілька перекатиків перед тим, як зайти в нього. Все, і у вас на хвилинку плуг. Розподіляйте вагу тіла, витягайте повністю задню поверхню. Пам'ятайте, що вашій шиї має бути комфортно, плечі відштовхують вас в небо. Добренько. Наразі на вдосі з видихом починаєте розплітатися, поступово, м'яко, розслаблено. І витягайтеся, будь ласка, на килимі, різко не вставайте. Відчувайте прилив крові по тілу.
Взагалі таке більш витягнене відчуття в м'язах. І після такого кайфу у нас на 3 хвилини планочка. Стаємо. Можна кувирочок або перекат використати. І от я вже в планочці. Дивіться, умови планки, що 3 хвилини ми не стоїмо і якби не потерпаємо, <laughs> а ми намагаємося працювати з собою, зі своїм диханням. Так? Це якби виклик сили волі, сили духу, позиція. Пам'ятайте про це. Знаходьте внутрішній потенціал, розкривайте його, ви можете набагато більше і довше, ніж ви можете. Знайте про це, пам'ятайте про це і не ріжте себе самі. Допоможіть собі розкритися. Так що так, планочка 3 хвилини, можете відпочивати, а вже ж і знову входити. Може бути на передпліччях, може бути на рівних ручках. Пам'ятайте, що в асані я намагаюся витягтися в усі сторони. Поїхали, вдих, видих, верхня чатуранга дандасана. Час пішов.
Угу. Після планочки ви можете присісти на колінка і витягнути ручки свої. Як вам хочеться. Думаю, ви не втомилися. Змініть рух на такий більш витягнутий. Угу. Забилися м'язи, дайте їм розслабитись, витягніться. Окей. І, можливо, ще хочеться компенсувати свою голову та шию, тож welcome. Не забуваємо про пранаяму вдих, видих. Угу. Окей. З цієї позиції ваджрасана ми переходимо з вами в Екапада Раджа Капотасану, в голуба. Оберіть ніжку, з якої ви хочете почати. Я починатиму з лівої ноги. Укладаюся і витягаюся. Знаєте ви відбудову в голубі. Якщо ні, у вас в арсеналі на Patreon теж є багато вправ і тренувань разом, використовуючи голуба. Ну і сьогодні теж нагадайте собі, що я маю витягати стегно, витягтись в усі боки, нога тянеться, і я укладаюся. На 9 дихальних циклів. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І тут монтаж. З наступним вдихом я припідіймаюся, видих. І можете одноіменною рукою просто м'яко, розслаблено позатягати ніжку. Задня, да? Задня ногу, переднє стегно. Просто так погойдайте себе.
Спробуйте розслабити м'язи, вдих. Допомагайте собі пранаямою. Окей. Я відпускаю ніжку. Трансформуючи себе, я змінюю положення. У мене друга нога. Я так само відбудовую себе на початку. Скільки б йогою я не займався і не займалась, це завжди актуально. І укладаю. Розтягніть себе, домовляйтеся з собою, дихайте. З наступним вдихом ви припіднімаєтеся, видих. І те ж саме одноіменною рукою. Я хочу себе витягувати, відцентрувати. Окей. Розслабляю ногу. І сідаю на сідничку. Ну, тепер у вас фінальна позиція — це пащимотанасана, складочка на 2 хвилини. Let's go. Вдих. Витягніть свої ніжки, спинку, видих. Натягніть себе. От наскільки зараз іде перша ваша складка. Поїхали. Час пішов, дихаємо, розслабляємось. І живіть в положенні. Шукайте нові грані. Використовуйте і статику, і динаміку. І пранаяму.
Виринаючи складки, скругліться. А потім давайте просто зробимо по динамічній скрутості вдих, видих центр. І ще вдих. І видих центр. Круто.